And go outside. Talk for a while.
Хай йому плевать. Ти цю скриту камеру, Рома, десь хай. Я її не бачу.
Нормально. От я лише хотів предложити.
Бачите, лише хотів предложити, ми вже самі забули.
Или внутри? Как-то там чище немного.
Ми знімаємо зараз Сірого з місця подій.
Люди йдуть попри річку такі грибочки.
Місце преступления.
Зараз знімемо.
Ну всього маленький.
Невеличкий там небагато.
Сфоткав? Сфоткав?
Угу. А чё зеленый с...
Ну ми ніхуя не по
Чуєш?
А чё зеленый с красным на одном уровне?
синім йдемо.
Бачиш, ми вже майже прийшли, Сірий. Вот, бачиш?
Йдемо по хуя синьому.
Ой, отак, о, гори.
Ага.
Давайте.
Білий час до хера, я так понял, що це йде. Тільки на місці відпочинку 4 місяці. Так люди ходили с полными пакетами, а не я.
Угу. Местные вони знають місця.
Ну да. Не лучше, чем я, конечно, але знаю.
Це може екскурсії для грибников водить. Секунда истории.
National Geographic. Дивіться на цей шматочок колючого дроту. Його ми можемо наблюдати під час підйому
Покажи подъем, спуск.
на гору Говерла, найвищу точку України. І... Так, еще сфоткай, переверни. Толик снял. Давай тебя сфоткаю.
Давай.
Упади куда.
Підйом на гору Говерла. Дуже гарна природа. Синій маршрут. Господи, що починається? Землетрус! Землетрус! Що это? <laughs> Сфоткай, Серый, нас тут. Мы станем в бойцовские эти, типа.
Типа Миши Маваши.
Да.
Ну так сфоткаю, по-другому не фоткаю.
Давай, Мойша Маваши.
Только напротив гор так-то. Не, чтоб там камни были.
Все горы могут быть фотка.
Станьте все троє.
Кого яка стойка?
Космічний корабль. Сусанін Тревел. Останні 2 метри, і я це зробив. Я це зробив. Ух.
Його вже не видно.
О, ты сможешь повернуть ее, да? В зеркало хочу посмотреть.
Ну да.
Ручки проходять.
Туристы. О, еще одна. Лицо.
Нас знімають. Ну, став. Сфоткала? Толік сняв. Ну, воля або смерть.
Міша Волош. Міша Волош.
Воля або смерть. Побули на Говерлі, піднялись ледве-ледве. Тепер пора спускатись. У 2015 році знов прийдемо. Камеру убери! Інокентій Бест з місця подій. У нас ще є хвилина, щоб засняти початок спуску. Він буде тяжкий, не набагато легшим, ніж підйом. Але внизу нас чекає Кока-кола, шашлик, хлібчик і, звичайно ж, сувенір, <clears throat> який ми привеземо додому. І треба взяти щось своїй коханій.
Ми знедолені, голодні. Скоро залишиться тільки один. Тут починається річка Прут. І тече собі, тече, нікого не трогає. І тече далі. Тут невеличкий водоспад, де вода спадає з одного рівня на інший, як ви можете це зараз побачити. А отам два на два дятла пригають, що то рмуться.
Просто бытует мнение.
Привет. Привет, усім привет. Красавчик. Нам вон туди йти. І ми будемо десь аж там.